Шановні батьки, вітаю! З вами на зв'язку психологічна служба Гнідинського ліцею та я, практичний психолог Тетяна Кудько. Сьогодні хотіла б підняти з вами питання про одну з субкультур, яка набуває досить великої популярності на території України та поза її межами, і називаються вони квардробери. Якщо ми пригадаємо, у нас були і готи, у нас були панки, у нас були різноманітні інші субкультури, і ми якось до них призвичаїлись. Особливість квадроберів. Що це? Це діти, які одягають маски тих чи інших тварин, одягають хвостики, стають на четвереньки та наслідують дії тварин. Тобто вони можуть починати навіть пити з миски, бігати на четвереньках, ем, імітувати елементарні дії. Але давайте з вами поміркуємо. Поміркуємо з різних точок зору. Чи нормально це? Так? В звичайному нашому побутовому житті це було б норма, якби ми прийшли на карнавал та одягли маску. І тоді б ми виглядали як звичайні люди, тому що в цьому суспільстві запрошено на даний момент прийти на одну з вечірків у формі вікінга. І це було б нормою. Маленькі діти у віці дошкільному, вони приміряють різноманітні ролі. Вони можуть одягати фейські костюми, приходити і говорити, що я фея. Вони можуть одягати якісь лицарські озброєння і приходити казати, що я лицар. Досить популярним є те, що хлопчики стають воїнами З С У і збивають шахеди і так далі. І це норма для дошкільнятки, бо таким чином він пізнає світ, дорослий пізнає світ, приміряючи на себе певні ролі. І це якби було б нормально і навіть для початкової школи, коли діти малюють маски на новорічні карнавали, коли відбувається певне, а, сьогодні ми граємо роль, ти бабуся, я дідусь, ми програємо певні якісь ігрові сюжети та ігрові моменти. Це в нормі. Але коли це переходить межі, коли це переходить межі норми, коли спочатку ваша дитина хоче ем, зробити якусь маску, і ви бачите, що вона цю маску малює, і ця маска прикольна, оригінальна, там у формі котика чи чого, вона просить купити вас якісь блискітки або ще якісь інші матеріали, ви купляєте, тому що дитина чимось захопилася, вона нарешті почала чимось жити. І вам хочеться, звісно, це підтримати в своїй дитині. Тому ви купуєте, вона робить ці маски і починає їх демонстративно просити одягнути в те чи інше місце. Або просить вас придбати цю маску в тому чи іншому місці чи закладі, побачивши. Тому ви маєте чітко зрозуміти, що тут є досить тонка межа, коли є норма і коли є не норма. Отже, не норма починається тоді, коли дитина хоче в цій масці виходити у люди постійно та стабільно.
Це відбувається більше, ніж півроку. Якщо дитина ще там один якийсь тиждень пофігурувала, так, із чарівною паличкою по вулиці або ще з чимось, це для нас не є суттєвої такої важливої ознаки. Але для нас це маленький дзвіночок. Чому дитина не хоче себе презентувати такою особистістю, як вона є? Дівчинкою чи хлопчикою, хлопчиком дев'яти, п'яти, вісімнадцяти, сімнадцяти років. Чому ця дитина не хоче себе так презентувати? Другий момент – це, звісно, часові рамки. Нагадую, ми маємо пам'ятати, якщо це довготривалий період часу, прояв якоїсь такої постійного прояву, так, саме в цей вид, дитина постійно дивиться, що роблять собаки, спостерігає акти поїдання їжі, акти дефекації, відслідковує і намагається наслідувати. Ми маємо чітко зрозуміти, що це не норма і потрібно десь далі бити на сполох. Але ж давайте ще розглянемо, які можуть бути причини, чому наші підлітки а, приймина, а, беруть нові субкультури у своє життя. Отже, найперші такі важливі феномени, які ми маємо розглянути. Кожен підліток хоче виділитися. Він хоче заявити, що я є. Тобто, щоб помітили, цей варіант ми маємо не забувати. Другий варіант. За маскою можна ще й сховатися, не презентувати себе як двієчника, чи, наприклад, не презентувати себе як дитину а, з тими чи іншими індивідуальними особливостями. А я от котик, мурмурняу, якби це нормально, і в той же момент це не дуже нормально, тому що дитина чомусь ховає своє я у якусь ем, шухлядку, так? Кудись вона заховує своє я. І чому це? Далі, для того, щоб проявитися, третій різновид причини, тому що мене до цього моменту не помічали, мене до цього моменту не відслідковували ніде в соціумі, і тут я йду в якісь маски, і оп, звертає половина класу, звертають колеги, звертають вчителі, звертають усі на мене увагу, і я починаю проявлятися. Так? А, четвертий важливий аспект, який може бути причиною, це щоб зняти напругу. Бо а, нових методів зняття агресії забулися, не хочу, вважаю банальщиною, і хтось сказав, що побий подушку там цей руками або прокричися, це банально, по-дурному, і це взагалі ніяк. Ось краще я так зніму свою напругу, бо коли я одягаю цю маску, я перетворюсь на тварину, я можу дьоргати ногами, гарчати, нярчати, робити різноманітні такі процеси, які будуть спонукати на те, що я зніматиму свою напругу та навантаження, яке я здобула за цілий там день або здобув.
І п'ятий такий важливий аспект – це, звісно, дань моди. Оцей момент я хочу з вами зараз наголосити і попросити вас, будьте дуже уважними за тим, що дивиться ваша дитина, за тим, що ваша дитина одягає до навчального закладу, якщо у вас є така змога, за тим, чим вона зараз захоплюється, тому що вони можуть зрозуміти, що це круто, це класно, давай я понаслідую, тому що це на сьогодні такий попит. І магазини, різноманітні соціальні мережі, різноманітні мережі навколо, вони починають підтягувати цей контент популярності, і діти починають це постійно бачити. Вони йдуть повз магазин і бачать, знову висить якась маска якогось кота, знову висить якийсь хвостик. І ці моменти її можуть почати захоплювати. Потім вона відкриває TikTok, а там постійно бігають ці коти. Нагадую про те, що якщо ми дивимося один контент, ми за нього зачіпляємося і далі нам генерує постійно контент і додає постійно нові версії того, що нас захопило одного разу. Тому уявіть собі, що бачить дитина, коли відкриває свою шпальту телефона, і вона, якщо зачепилась за цю одну з ідей квадроберства, їй постійно викидає нові версії, як себе поводити в тій чи іншій ситуації та що буде далі. І тобто її вся мережа заповнена цим ось. Тому тут варто збити на сполох, тому що ми, дорослі, маємо контролювати цей процес, щоб дитина за можливістю а, менше бачила такого споживацького контенту. Якщо ж ви помітили, що ваша дитина почала щось одягати таке, а, щось проявлятися, запитайте, а для чого це тобі? А от нещодавно я почула відповідь однієї дитини, яка мені сказала, бо мені холодно. Перепрошую, шановні батьки, на сьогодні ми знаходимося з вами в середовищі, осінь у нас чудова, ми всі ходимо в майках та футболках, і нам спекотно. Яка може бути шапка або маска? Ні, цього не повинно бути. Далі, ми маємо ще чітко відмежувати, що є квадробери, які просто бігають на четвереньках, просто наслідують тварин, просто імітують їхні рухи та їхню життєдіяльність, а є агроквадробери. Це ті, які проявляють агресію. Згадайте, як діє хижа, зла, скажена собака або скажений кіт. Що він робить? Він шкребе і він кусає. І тут важливо дітям також обізначити, якщо ти хочеш просто побути котиком, ти можеш зрозуміти, що будуть інші боятись, бо, можливо, ти саме є агроквадробером, так, який може покусати, який може зробити боляче, понівечити тебе. Так? І звертайте на це увагу. Оце саме елементи зняття напруги, значить, її накопилося достатньо багато. Ще як варіант причини може бути те, що дуже багато обмежень ем, І в навчальному закладі є чіткі рамки, і не хочеться дорослішати. І вдома прийшли, і багато таких обов'язків, якихось там прохань, і ще щось. І ще кудись пішов, і там також обмеження. І наскільки їх багато, що хочеться цьому підлітку просто вискочити з цих обмежень і сказати: я не хочу дорослішати, або я хочу там побільше. Тобто є таке поняття регреснути назад. Ми ж маємо з вами зрозуміти, що регрес не дуже добре. Де може бути регрес відбуватися? Будь ласка, хочеш грати в конструктор – грай, це нормально. Хочеш ліпити з пластиліну – ліпи, навіть тобі чотирнадцять, п'ятнадцять, є для цього тістопластика, є для цього різні пластичні матеріали, глина, будь ласка, працюй. Хочеш грати в настольні ігри – грай. Отут ти можеш регресувати, але тілесно регресувати в такі моменти – це не дуже окей, і ми маємо з вами про це турбуватися. Тому пояснювальна, роз'яснювальна робота дуже-дуже важлива. І важливий феномен. Ми всі дорослі набагато вищі по своїх показниках за ссавців, за тварин, яких вони нібито квардробери наслідують. Уявляєте, ми відбувається від людини розумної, яка може чітко спланувати свої дії, проміркувати, чому так чи інакше вона вчинила, вона спускається на нижчий щабель, з метою якою? Щоб просто поніжитися, забутися, бути кимось інакшим, а не людиною, від якої має достатньо вимог. І тому ми маємо зрозуміти, що я, як дорослий, як мама, можу тобі запропонувати, щоб ти зміг скинути свою напругу. Можливо, це заняття якимось спортом, можливо, це секція, де, де буде дитина проявляти своїми щось руками, робити, творити, малювати, флористика. Це може бути секція, де будемо відкидати карате, бокс, це можуть бути музичні різноманітні заняття, це може бути театр. І про це варто розуміти, що якщо в дитини на сьогоднішній момент занадто багато часу для соціальної мережі, вона в ній знайде достатню кількість недоліків сучасного суспільства. Тому що, якщо в неї багато зайнято часу, вона буде направляти свій проміжок часу навіть для соціальної мережі для чогось, що буде її розвивати, що буде її спонукати. Тому найперше, що ми можемо дорослі допомогти – слідкувати за часом тривалості, прояснювати та проговорювати про це. На мою особисту думку, говорити про це в навчальному закладі, де на сьогодні немає яскравих проявів цього, я не бачу доречним, тому що є така певна тенденція: поки не говорили, не боліло. Сказали, ось в дитячому середовищі це нормально. Хтось сказав, у мене болить животик, і різко в пів класу заболів живіт. Різко в них спонтанно одні ті самі симптоми. Чому? Так працюють дзеркальні нейрони нашого мозку. Коли ми бачимо, в дитинстві ми наслідували свою матусю, ми бачили, це робить мама, ріже салат. І наш малюк або наша дівчинка, хлопчик, підліток починали, в той момент ця дитина була, також різати салат. Тому повертаємося. Нейрони дзеркальні працюють у будь-якому віці. Тому якщо на сьогодні в навчальному закладі ми почнемо, а ми маємо про це говорити, і тому я говорю, по-перше, з вами, як батьками, як дорослими, як людьми, які зрозуміють це і спробують пояснити своїм дітям, якщо ви побачите якісь прояви, та вберегти їх. Бо якщо ми почнемо про це говорити на загал, ми ще більше спонукаємо інтересу. Згадайте «Синій кит», згадайте інші тенденції. Поки діти не чули взагалі назви «Синій кит», вони не читали, що це взагалі таке, а потім починали моніторити те чи інше джерело. Тому ми маємо з вами зрозуміти, чому саме хлопчик чи дівчинка хочуть проявитися, чого їм не вистачає. Можливо, у вас, як дорослих, є можливість їм ту чи іншу функцію надати, щоб вони змогли проявлятися. Далі. Ми маємо пам'ятати, коли маємо бити на сполох. Коли це є регресуюче, руйнуюче для дитини, і це є довготривалим. Коли це не просто хобі і не просто захоплення, яке розвиває, а хобі, яке руйнує. А, наступний варіант. Коли наша дитина починає, ми чуємо від когось, що вона кусається, що вона дряпається. Отут ми маємо зрозуміти, викид агресії буває різним. Запропонуйте дитині, як вона може прийти і агресувати за допомогою просто аркуша паперу і просто олівця. Вона може агресувати. За допомогою фольги, яку вона буде зжимати в руках, вона може агресувати. Тому, як ви розумієте, субкультури приходили. В нашому житті також були різні субкультури, які приходили, відходили. І як нам тоді реагувати? Когось завжди вкидало величезну паніку, коли вони бачили, що дитина ходить повністю в чорному і називає себе гот, одягає там ще щось, так? Або коли діти починали одягатися повністю рожеве, так, рожеві косички, забула, як називається, зараз різко не згадаю. Але ми маємо з вами розуміти, що за цією субкультурою має стояти, якщо дитина грає на гітарі і одягається повністю в чорне, тобто вона реалізовується за допомогою свого колективу, це є частково ок, частково недобре.
І якщо вона реалізовується, якщо вона не замикається, якщо вона не опускається нижче за себе рівнем, відповідає за свої вчинки, це нормально. Вона має прожити певний підлітковий бунт. Те саме відбувається з рожевими косичками. Якщо ці рожеві косички нікому там не завдають шкоди і просто це яскравий макіяж, але це більше нікому шкоди не завдає, це має бути присутнє у підлітковому віці. Вони мають пройти етап вираження, показу себе, демонстрації себе і дії на противазі дорослим. Тому що на сьогодні вони пробують проявити себе. Я і цей світ. От як ти мене сприймаєш? Я і цей світ. Подивись на мене, світе. Яка я? Я саме така, я яскрава персона. Підтримай мене, так? І попробуй мені допомогти розвиватися далі. Тобто це така презентація себе в дорослому світі. І отут має бути чітко розуміння. Ми можемо презентувати і допомагати дітям себе презентувати іншими чинниками, якимось хобі, якимось захопленнями, якимось стилем одягу, де буде певна своя лінія смаку, яка буде підтримуватися вами, дорослими, так, і ви будете культивувати і розуміти, оце ок, і це добре, а це ось не дуже. Дивлюсь, і ти знаєш, ну, в мене викликає певний якийсь осторог, да, коли я бачу, коли ти так одягнута. І ви маєте про це озвучувати, шановні батьки. Тому що а, те, що ми можемо піти в субкультуру в, де, в деструктивної форми, стовідсотково ми можемо піти в конструктивну форму, коли дитина попробувала, примірила той чи інший образ, оділа як костюм на себе, подивилася, зрозуміла, що це костюм для дому, я показалась мамі, мені це добре, я піду на якусь спільноту і це буде добре. Але в соціум, в навчальний заклад, у простір, де мої друзі, я вдягаю звичайно себе. Іванку, Олексія, Марічку, Данила і виходжу у простір, бо я є. Там дитина чотирнадцяти, тринадцяти, дванадцяти років. Тому, шановні батьки, звертаємо увагу на ці причини. Нагадую, що деякі з них, повторюся, перепрошую, що відео задовге. Причини, щоб мене помітили. Я не хочу, мені набридло бути в тісних дуже кордонах, в тісних межах, я не маю змоги проявитися, тобто настільки чіткі межі. Далі, це один із спосіб проявлення, один із спосіб слідування моді, один із спосіб зняття напруги, один із спосіб, щоб помітили, проявитися, так, і сказати, що я є.
Але, повторюю ще раз, є безліч конструктивних методів, які дозволять нашим дітям сказати, що вони є. Тому успіхів кожному з нас, давайте берегти ту дитину, яка поруч нас дорослішає, і турбуватися про неї та її ментальне здоров'я. Дякую! З вами була на зв'язку психологічна служба Гнідинського ліцею імені Петра Яцика. До побачення! Будьте щасливими та живіть у мирі й спокої. До зустрічі!